Єгор, ти можеш мене нормально тримати, бо якщо я звідси впаду, то впаду тобі на голову. Ой, Лафночка, дякую, що мене зняла, бо дивитися на тараканів — це таке собі видовище. Чуєте, можливо, давайте швиденько зганяємо в магазин, тому що в Єгора в холодильнику скоро миша заведеться.
Та що вам вже мій холодильник зробив? Холодильник як холодильник, що ви вже до нього причепилися?
Ну, коротше, ми з Лафною пішли збиратися, а ви тут вже робіть, що хочете. Слухай, Лафна, у мене є для тебе новина, але я не впевнена, що вона тобі сподобається. Саш, в тебе щось сталося? Ну, взагалі, я це мала розповісти сьогодні всім увечері, ну, я це так і зроблю, але так як ти моя подруга, я тобі розповім самій першій. Ну, коротше, я їду жити в Америку, і я навіть не знаю, коли я знову зможу сюди повернутися. Саш, ти моя найближча подруга, що ж я без тебе буду робити? Стоп, Лафна, мені одній здалося, чи тут щось шуміло? Лафна, ну тепер точно я можу сказати, що нам потрібно йти в магазин, бо миша ця скоро вже й до холодильника добереться.
Слухайте, ви взагалі гроші брали чи чим ви там платити збираєтесь?
А, ой, а хіба не ти будеш платити?
Ну, як я вже зрозумів, то у мене вибору не буде. Заплачу вже я, що мені ще робити?
Ден, ти спеціально такий страшний фільм вибрав.
Ну, вибачайте, пані, вибрав те, що було.
А, до речі, я вам маю дещо сказати важливе, але я не впевнена, що вам це сподобається.
Щось мені цей початок вже не подобається.
Ну, коротше, з завтрашнього дня я їду в Америку, і я навіть не знаю, наскільки туди їду і коли зможу знову заїхати вже сюди. Тому це наш останній день, коли ми взагалі зустрілися.
Ну, капець, немає Саші, немає компанії. А хто буде жартувати своїми невдалими жартами? А хто буде мене бісити?
Я знаю, що для вас це могло бути неочікувано, але я впевнена, що ви зможете знайти нових учасників в групу, та знову буде така весела компанія, як і в нас зараз. Саш, тебе ніхто не зможе замінити. Я вам дуже вдячна, що ви появилися в моєму житті, але мені вже час іти збирати валізи.